Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні ми поговоримо про одну з найбільш поширених пластичних операцій, якою є блефаропластика. Блефаропластика – це операція, яка допомагає позбутися надлишку шкіри та жирових гриж на повіках. Відповідно, коли мова йде про верхні повіки, це є верхня блефаропластика, коли мова йде про корекцію на нижніх повік, це є нижня блефаропластика. Якщо одночасно пацієнту потрібна і верхня, і нижня блефаропластика, тоді це називається кругова блефаропластика. Вона робиться одночасно. Операція може виконуватися як під місцевою, так і під загальною анестезією. Якоїсь особливої підготовки пацієнт не потребує чи пацієнтка. Достатньо просто прийти в клініку, запланувати операцію і в день операції на вказаний час прийти. Якщо під наркозом, то відповідно не їсти і не пити. Операція не потребує, як правило, госпіталізації, тобто залишатися на ніч в клініці не потрібно. Пацієнти е, через кілька годин можуть, е, коли вони вже почуватимуться нормально, можуть йти додому. Післяопераційний період так само є досить нескладний, тобто якогось вираженого больового синдрому, як правило, немає. Якісь, скажімо, неприємні відчуття можуть турбувати кілька днів, можуть бути невеличкі гематоми, які самостійно проходять до двох тижнів. Шви знімаються переважно десь в районі десяти днів після операції. Знову ж таки, процедура абсолютно безболісна і проводиться дуже швидко і не приносить ніяких неприємних відчуттів. Тому приходьте до нас, будемо раді вам допомогти.